Ми заробляли разом, така командна робота була хороша, але це було красиво. Е, як в тому анекдоті, та, що там про єврея, який там зробив, щось купив, продав, купив, продав, а потім прийшла спадщина. А в нас було аналогічно, тільки спадщина не прийшла, а відбувся буревій в Камінь-Каширському районі.
Угу.
Ну і всі там, хто ближче був до там влади, це вони всю деревину вивезли, таку ділову, а лишилося дрова, сміття таке. То сміття ніхто не хотів вивозити, бо куди його дінеш, його, воно на дрова толком не йде, і не було куди його дівати, бо ніхто за нього гроші не платив. Тоді була така ера бартерів.
Угу.
Я тоді купив декілька машин, пам'ятаю, десь чотири зіли, тоді зарендували чотири КАМАЗи, ми вивезли цю історію, там якісь десятки тисяч, сотні тисяч кубів, я вже не пам'ятаю. Це багато людей працювало, це сміття вивезли на рампу залізничну, звідти відправили на Жидачів, в Жидачеві поміняли на гофроящик, гофроящик поміняли на світочі на цукерки, а цукерки продали.
Угу. Клас.
І вийшло, що ми його в лісі продавали по три гривні е, куб. Ну, бо тут дуже важливо було його взагалі забрати з лісу, тому що якщо його лишити було, це сміття, то воно зіпсуло би надалі, бо це куча мошки, того всього, воно дуже погано для лісу.
Угу.
По три гривні, ніхто не хотів його купляти, ми купили, а на Жидачів ми вже його продавали по шістдесят. Ну, ясно, витрат багато по дорозі, але і нам нормально лишалося.